Біля Одеського окружного адміністративного суду, де проходило засідання по справі Саші Боровика, прихильники партії «Солідарність» зібрали пікет та вимагали перерахування голосів і, як наслідок, проведення другого туру виборів міського голови.
Бандитские понятия хватит уже. Уже поставили Януковича, который даже не самого крутого пошиба был вор, его поставили президентом. Люди, опомнитесь, это не должно быть. И если конкретно известно, что Труханов это участник организованной преступной группировки, такие люди не меняют свое мировоззрение.
Сам Саша Боровик також був присутній та очолював пікет. Кандидат заявив, що його спостерігачів вигнали з дільниці на кілька годин. За його даними, за цей час було підроблено майже 5 тисяч голосів, чого вистачало, аби Геннадій Труханов переміг вже в першому турі.
Мы пришли сюда, потому что у нас есть совесть, нам никто ничего не платит. Мы пришли, потому что мы сказали, произвола в этом городе больше не будет. То же самое сказал губернатор. Пока он здесь губернатор, произвола здесь не будет.
До приміщення суду завітали й прихильники зареєстрованого на першій сесії міськради мера Геннадія Труханова. Їх було значно менше, та багато хто відмовлявся визнавати, навіщо він тут.
У нас есть право не давать комментарии.
Красива природа.
А я вас не заставляю.
Всё, так мы с вами не разговариваем. Разговаривайте вы с нами.
Осінь, парк, стоїмо собі просто.
Геннадій Труханов вже погодився перерахувати голоси на декількох дільницях, проте з дотриманням усіх необхідних процедур. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.